Молоді амбасадори, амбасадорки розмаїття про молодь, якій не все одно. Це і члени громадських організацій, волонтери, зрештою просто ті, хто в школі чи в університеті зрозуміли, що хочуть змінювати світ, але не знають, із чого почати. Це програма проєкту громадської організації «Стан» у партнерстві з Альянсом за права, рівність та міжнародну солідарність «ActionAid». Учасники програми побували й на Закарпатті. Навідалися й до інтеграційного центру громадської організації «Простір молоді».
Власне, у нас в команді налічується не лише не лише я одна, у нас ще є тренер та чотири інші фасилітаторки. Разом ми створили команду таких тренерів-фасилітаторів, котрі зініціювали проєкт «Амбасадори різноманіття». Він включає в себе обмін між молодими людьми, які мають активну громадську позицію, хочуть розвивати власні громади, селища, міста, будь-які населені пункти, де вони проживають, для того, аби це місце було безпечним та інклюзивним для різних соціальних груп людей, аби вони були більш освіченими, прогресивними, могли мати навички комунікаційного спілкування, навички проєктного менеджменту, писання грантових заявок, подачі їх та подальшому реалізації.
Ця програма дає поштовх іншим проєктам, а ще краще знайомить з українськими містами. Максим в Ужгороді вперше.
Нам здивувало те, що навіть в такому великому, такому якомусь старовинному місті дуже тихо відносно, порівнюючи там з іншими місцями, як Франківськ чи Львів.
Що вам найбільше сподобалося? От ви три дні були тут, в різних.
Набережна. Набережна, нам дуже сподобалася ідея з самокатами. Це про це самий класний туристичний хід. Ми вчора спробували покататися, ну це просто. Ти їдеш по набережній ввечері, все так гарно, ну, загалом. І сама атмосфера цього міста, вона якась така досить спокійна, така комфортна, вона тебе занурює прямо в глибину. Ти спокійно просто собі відпочиваєш, навіть тоді, коли ти просто йдеш на якусь іншу локацію.
Закарпаття дивувало гостей і музичною програмою.
Були в організації New Generation of Ukraine, де ми слухали, ну, по-перше, спілкувалися з молоддю міста, а по-друге, ми почули два гурти цього міста, і просто це було фантастично. Один з них «Шибай голова», а це така дуже важка музика. Я насправді таке не слухаю, але мене, ну, я була дійсно вражена і вражена тим, що мені це сподобалось. От. А в Ужгороді найбільше мене зацікавило і сподобалось, знову ж таки, це набережна. Дуже красиво, вона додає якогось шарму місту.
Спілкувалися учасники із представниками національних меншин, зокрема з ромами.
Нам розповідав один ром про взагалі про свою діяльність, волонтерство, про своє життя, і це насправді дуже цікаво і дуже пізнавально дізнаватися про національність людей, про те, як вони живуть, і про те, що з чим треба реально боротися і з чим треба працювати в своїй громаді, вперше, і взагалі по всій Україні.
А який у вас, можливо, був стереотип от щодо ромів, який ви, можливо, розвіяли тут?
В мене не було стереотипів, тому що я, в мене ім'я, багато хто каже, що воно, ну, ромське, і я сама не раз зі, зісталкувалася з якимось стереотипом. Мені не раз сказали, що ой, вона зараз прийде, нас обкраде, ой, вона така, сяка, і я, типу, сама не раз з цим зісталкувалася через своє ім'я, хоча в мене не ромське ім'я, в мене повне ім'я давньослов'янське, і тому я не можу сказати, що я їх розумію, тому що я сто відсотків не пережила такої дискримінації, як пережили, пережили вони, але, типу, почувши історії ще більше глобальніше, чим просто якісь образи в їхню сторону, а те, що реально порушує їхні особисті кордони, просто, ну, жахливо, з цим треба боротися.
Я познайомилась з дуже багатьма прекрасними, чудовими людьми, які мене просто надихають, це просто вау. У мене з'явилось багато чудових ідей. Я побачила нові можливості, які я можу реалізувати в своєму місті і покращити свою громаду на краще.
До прикладу, які ідеї реалізуєте?
До прикладу, це ну, кінопоказ, благодійний кінопоказ на, у нас на стадіоні у Нововолинську літом. Або, можливо, це вже кінець весни, коли буде тепло, тому що ну, у нас такого не було. Я думаю, це буде щось таке в новиночку, що я звідси заберу туди.
Знайомилися учасники із досвідом простору молоді. Зокрема, слухали про проєкт «Молодіжні інтеграційні центри «Захід».
Він реалізовувався одразу в чотирьох областях: це в Ужгороді, Чернівецькій області, Івано-Франківській і Львівській. Там відкрилися були такі чотири громадські там простори, скажімо так. І нам, нам для нас це дуже цінний проект, оскільки в Ужгороді ми навіть зараз продовжуємо його, його діяльність. Зараз у нас не лише молодь може приходити, і діти, і дорослі. Тобто це така інтеграція В П О з місцевою, з місцев, з місцевими. І він для нас такий зараз найбільш такий значущий.
Крім Ужгорода, учасники програми відвідали Батьово, Перечин та Мукачево.